Доброго дня, друзі! Сьогодні двадцяте серпня, двадцять другий рік, Львівська область, Радехівщина. Дивіться, що хочу вам показати. Зразу перепрошую за картинку, за звук, знімаю на телефон. Яка ситуація? Ну, це Аркадія, всім нікому дуже не потрібно пояснювати, всі бачать зразу, пізнають, це класика. Побачив я на інтернет-просторах, що Аркадія дуже добре відгукується на обрізку на рожки. Вирішив я попробувати. І позаминулого, бачите, тут в мене один рукав. Ще досі чекаю, можливо, ще щось з голови вистріли. Ну, як багаторічної деревини потрібно. У мене тут була обрізка на ну, підсилене звено плодоношення, одна і друга. І зробив я такий експеримент. Одну частину я обрізав на рожки, а другу частину я обрізав на чотирнадцять бруньок, першу лозу. І ось дивіться результат. Тут зав'язалося по два грона, такі досить непогані, великі, є й кілограмові. Там далі. Ну, там далі не дивіться, там ще відео зніму про цей другий кущ. Наразі отак. Наразі це знімаю. А тут от на рожки, бачите, там рожки. Ну, тут запилення дуже добре, ягода калібрована, ну але тут. Ага, і ще от дивіться, бачите, кажуть, що виноград плодоносить з минулорічної деревини, однорічний пагін, тут пішло з двохрічного і зав'язалася гронка. Досить непогано. І отакий в мене експеримент. Пишіть в коментах. Така ситуація. Всім дякую, гарного мирного неба.